Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми говоримо про круглий стіл під назвою «Креативні та культурні індустрії як основа стійкості України», який проводиться в межах проєкту «Культправоформ». Більш детально саме на цю тему ми поговоримо з нашими гостями. Це Альона Кочубей та Світлана Ткаченко. Радий вітати вас в нашій студії.
Ми теж раді вітати.
Ми теж раді.
Пані Світлано, я так розумію, що перше запитання однозначно до вас, так, і хочеться от більш детально дізнатися, що це взагалі за проєкт і як він проходить.
В межах навчання Британської ради Британська рада надала таку можливість навчання українським діячам культури, діячам місцевого самоврядування, політикам отримати безкоштовну освіту, пов'язану з культурними креативними індустріями. І в межах цього навчання були випускники, і випускникам була надана можливість отримати грант. І отримавши грант, разом з Культправоформ ми приїхали у Кривий Ріг.
Так, чудово. А яка головна мета і ціль цього проєкту?
В Україні зараз спостерігається серйозна проблема з управлінням в сфері культури, особливо в уряді та міністерствах. Через брак досвідчених спеціалістів державна культурна політика формується без чіткої логіки та оцінки наслідків. Часто в органах влади немає працівників, здатних проводити якісну аналітику і формувати рекомендації, що призводять до прийняття рішень, які можуть шкодити культурному розвитку. В умовах війни якісна культурна політика стає критично важливою для виживання країни та її майбутнього. Культурні діячі часто змушені боротися з наслідками неправильної політики, намагаючись хоча б зберегти те, що вже є, замість того, щоб розвивати культуру. А от Львівська національна академія мистецтва співпрацює з провідними фахівцями та науковцями, що стало основою для створення Центру досліджень креативної економіки та культурної політики. Проєкт «Культправоформ» став першим великим дослідженням цього центру, який включає аналіз культурної політики України під час війни та розробку рекомендацій, таких як реформи в мистецькій освіті, збереження культурної спадщини і третє – державна політика підтримки і розвитку креативних індустрій.
Так, чудово. Ви згадали за Львівську національну академію мистецтв, так? Пані Альоно, ви як студентка цієї академії, так? Яка ваша роль та участь у цьому проєкті?
Так.
В цьому проєкті також було в рамках цього проєкту відбувалося відкриття першої виставки в першій українській галереї скульптур в Кривому Розі. І в цьому ж проєкті були задіяні кафедри менеджменту мистецтва та монументально-декоративної скульптури Львівської національної академії мистецтв. І я допомагала якраз з організацією першої виставки в першій українській галереї скульптур.
Так, а скільки загалом планується таких виставок?
Наша академія мистецтв і галерея Artcraft Oil заключили договір на 5 років співпраці, тобто в межах цих 5 років кожні півроку будуть якісь нові проєкти.
Чудово.
По-перше, я б хотіла, щоб Альона додала розповідь про ще у нас відкрилася виставка текстилю.
Так, виставка
Так, будь ласка.
Вона теж приїхала зі Львова.
текстилю. Авторка Оксана Борисова, це текстильна майстриня зі Львова. Вона викладає у коледжі імені Івана Труша у Львівському. І ця виставка, вона називається «ДНК Код нації». Приїхала до нас з Європи, тобто спочатку експонувалася в Україні, в Європі, потім повернулася знову до нас. І ми запросили її взяти участь у виставці в Кривому Розі. В цій виставці використана техніка друку по тканині, тому що сама Оксана каже, що деякі текстильні методи, вони дуже затратні по часу, і щоб митцю текстиля передати свої думки, емоції, йому потрібно також це робити швидко, і тому вона знайшла для себе такий цікавий швидкий метод вивільнення своїх емоцій і думок.
Чудово. Пані Світлана, а яка роль картинної галереї Artcraft Oil у цьому проєкті?
Ну, по-перше, коли я навчалася в Оксфордському університеті, я зрозуміла, що на навчанні було дуже багато присутніх з Львівської області, Рівненської області, з Києва, з Харкова. На жаль, з Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської, Запорізької я була одна.
І тому я запросила, там було декілька круглих столів, які були створені під час цього проєкту. І я запросила створити саме стіл, який був присвячений культурним креативним індустріям, саме у Кривому Розі, для того, щоб розповісти нашому місту, як працюють культурні креативні індустрії. Можу для людей і ваших слухачів на пальцях розказати, як це працює.
Будь ласка, це було б дуже цікаво, я думаю.
Це дуже-дуже просто. Це коли 4 прошарка населення, тобто політики, місцеве самоврядування, культура та бізнес. Неважливо, яку політику ви представляєте, неважливо, яку ви культуру представляєте, і неважливо, який ви бізнес, середній, малий чи великий. Ви всі працюєте для того, щоб ваша дитинка, тобто ваше місто, або ваш регіон, або ваша країна розвивалися. І тоді будуть працювати культурні креативні індустрії. І ви будете наповнювати бюджет вашого міста, вашого регіону, вашої країни. І таким чином люди, які проживають в вашому місті, не хочу повторюватися, будуть дуже щасливі.
Місці.
І таким чином Британська рада зробила вже дослідження. За останні 15 років бюджет Британії наповнився на 70% виріс.
Так, дивіться, про основну аудиторію проєкту я зрозумів, так?
Так.
Але як ви плануєте її залучати до цього проєкту?
А кого саме?
От саме бізнеси, політиків і самоврядування.
Дивіться, на круглому столі, по-перше, онлайн були долучені Британська рада, вони були долучені до нас, онлайн присутні. Також був Міністерство культури було долучене, а також було долучено Кабінет міністрів. Ми запросили представників Метінвесту, Арселора та представників Рудомайну. Також ми запросили середній бізнес, дуже багатьох людей. Також ми запросили політиків, які представляли різні політичні сили, різну культуру представляли у місті. І були створені аналітичні записки, які були повністю всім розіслані на почту. І потім були в межах обговорювання кожен міг додати свої якісь потреби. До речі, в нас також були присутня інклюзія, тобто ми запросили людей з обмеженими вадами зору, вони теж висказали свої проблеми. Тепер <clears throat> Культправоформ збере інформацію, яка була отримана у Кривому Розі, проаналізує її. Потім ця інформація буде додана до Британської ради. Британська рада відправить її до Кабінету міністрів, і у 2025-2026 році, спираючись на ці аналітичні записки, будуть створені нові закони, які будуть допомагати розвиватися культурним креативним індустріям в усій Україні.
Чудово. І підсумовуючи нашу розмову, просто таке обширне питання, цікавлячись вашу думку, так? А на вашу думку, як цей проєкт вплине на підтримку культурної спадщини та інновацій в Україні? От саме в Україні.
А як він вплине?
В позитивному або негативному руслі?
Та, звісно, в позитивному. Загалом я зараз проходжу навчання, і якраз воно пов'язане з культурною спадщиною. До речі, картинна галерея розташована в приміщенні, якому понад 120 років. Це дуже цікава історія, але це привід для
Для іншої розмови, так?
іншої розмови. Так, хочу надати нашій кураторці так слово.
Альона, так, будь ласка.
Дякую. Я вважаю, що ось відкриття першої української галереї скульптур – гарний приклад ревіталізації промислового об'єкту в Кривому Розі. Такі випадки ми знаємо і у Львові, наприклад, відкриття Jam Factory. Звичайно, там набагато гучніше було, але я вважаю, що це дійсно гарні приклади того, як промислові об'єкти можуть входити в ось цей культурний обіг і в майбутньому вже працювати на цих об'єктах над темами культурної спадщини, наприклад, теж проводити якісь обговорення, круглі столи і так далі.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і за те, що ми от розібрали дуже таку важливу та актуальну тему сьогодення. Щиро дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми на тему круглого столу «Креативні та культурні індустрії як основа стійкості України». В гостях у нас були Альона Кочубей та Світлана Ткаченко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.